Дай Боже щастя тому дому, татові, мамі і молодому. Ну що ж, радійте, тату і маму. Прийшли музики в вашу хату на добрий день грати, щоб молодих звеселяти, щастя, здоров'я їм побажати. Дай Боже щастя цій хатині, татові, мамі і молодій дівчині. Що ж, радійте, тату і маму, прийшли музики в вашу хату, щоб на добрий день зіграти, щастя, здоров'я молодим побажати. Єдині на добрий день цьому дому, господарю, господині, дай Боже щасливо розпочати, щасливо завершити. Слава Ісусу Христу!
Ой, летіли гуси, ой, летіли карі, просимо вас, батька й неньку, до нас на вітання. Просимо вас, батьки й неньки, до нас на вітання.
Ну що ж, весело, друзі, наливайте бокал іскристий до країв. Щиросердечно привітайте появу нової сім'ї. Зігріє сонце, вмиють хвилі дорогу, що на двох одна. Хай буде днів на ній щасливих, як крапи в келиху вина. Дорогі молодята, всі піднімають цей келих за вас, за ваше здоров'я, за ваше щастя. І щоб ваша спільна життєва дорога була встелена пелюстками червоних троянд. І щоб на цій дорозі зійшлися віра, надія і любов. Просимо піднімати келихи і пити за молоду пару. Просимо до дна.
Зоряна ніч нас обійма своїм багряним сяйвом.
Ніч, твоє тепло, смак твоїх губ, солодкий на світанні. Ти, тільки ти, я все життя з тобою разом буду, ти доля моя, зоря моя земна. Ти, тільки ти, я все життя з тобою разом буду, ти доля моя, зоря моя. Земна. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. Танцюйте, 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 старости, дружби і дружки. Дай, да, да, дай, да, да, дай, да, дай, да, да, дай, да, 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 дай, да, да, дай, да, да, дай, да, дай, да, да, дай, да, да, да. А вже, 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 а вже місяць зійшов. А вже, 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 а вже милий прийшов. Прийшли ті карі очі, ті чорні брови, що я люблю. Прийшли ті карі очі, ті чорні брови, що я люблю.
Ти подзвонила, що розлюбила, ти від'їжджаєш в Америку. Тебе трусило, споділи руки, відразу впав я в істерику. Я ті кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я ті кохав, I love you, I love you.
Телефони тримайте, бо паде разом з, з тим, що пук. Тихо, не порвіть мені труси, бо піду додому з трусів. Хто вже пройшов, проходимо назад. Дружба, йдіть назад, бо не було бардаку. Ну що там є? О, файно є, дітки, відійдіть трошки. Молода з молодим уважно слідкують за всіма. Ну, раз, два, три і... І давай, давай, хоп, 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 вище ногу. Ну, молодці, спинками, спинками. Ну, жвавіше. Ну що ж, гостики, приготували долоні свої. Оплески парі номер один. Що що кажеш? Та ще ні, ще не вечір. Оплески парі номер два. Оплески парі номер три. Дружини сміються. Оплески парі номер чотири, дружці, дружі. Оплески парі номер п'ять. Я знаю, що люди танцюють ногами, я думаю, що дружба собі шию вломить.
Ой, коси, коси, ви ж мої, ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили, ви ж мені довго служили, ви ж мені. Ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили, ви ж мені довго служили, ви ж мені.
Ось і прийшовши прекрасний чарівний день вашого весілля, шановні молодята, і від імені всіх гостей, від імені нас, музикантів, хочемо щиро подякувати вашим батькам за це таке прекрасне весілля, що вони зробили сьогодні для вас. І тож нехай завжди вас батьки охороняє Матір Божа, а Господь Бог посилає вас многих і благих літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.